Футболочки першого сорту 10 кг 2150 гривень. Дуже класний лотик, дуже класні футболочки. Будемо дивитися разом. І так, у нас чоловіча великого розміру, базова. Наступна жіноча, така з метеликом, класна. Наступна у нас на замочку, така чоловіча. Наступна. Ой-ой-ой, щось дуже класне. Оп, тут є футболочка і зверху футболочки. Отако, під низ буде маєчка, такий топік. Наступна у нас білесенька, жіноча, класна, така цупкенька. Наступна у нас така емочка, біленька, такий тут є комірець маленький на гудзичках. Клас. Наступна така жіноча, у квіточки класний принт, приємний. Нагадаю, що це у нас футболочки першого сорту. Чоловічі, жіночі, великі розміри, маленькі розміри, все міксоване. Першого сорту футболочки, ціна його 2150 гривень. Як бачите, є і маєчки, і топіки. Це у нас футболочка розміру S. Наступна. Знову ж таки сіренька, маленька. Це, напевне, SXS пише. Така футболочка. Ці футболки показувати не буду, тому що їх дуже-дуже багато. Тут щось перебльохує, якісь цифри там пише. О, топік, клас, розмір М. Чик, червоненький, класний, щось фігурове. Прикольно. Такий білий тепер топік, така приємна-приємна тканина. О, наступне. Така футболочка. Коричнева, базова. Клас. Мені дуже подобається цей лотик, тут дійсно класні футболочки. Оп. І чоловічі, і жіночі. Великі розміри, маленькі, від XS до максимально великого. Наступна у нас така маєчка з бльосточками, футболочка. Чоловіча, оп, синього кольору. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нам в коментарі, наш менеджер з вами спишеться. Тут у нас футболочка від Crop, дуже класна фірмова футболка. Далі така, така ззаді, наступна сіренька, чик, такого типу. Наступна чоловіча теж синя, темна, класна, велика бомба. Мені дуже подобається. Показую буквально останню футболочку. Це у нас футболочка від Pull&Bear. Оп. Наступна з такими класними сердечками переблискує. Клас.
Якщо хтось хоче замовити собі цей лотик, пишіть нам в коментарі. Нагадаю, що цей лотик коштує 2150 гривень першого сорту, без домішок другого. Така класна. І показую буквально ще 2-3 і все. Така футболочка. О, дуже класний, приємний колір. Мені дуже подобаються такі футболочки. Оп. Така жіноча майка. І остання ось така. Тут ще дуже багато футболочок. Ось така. Тут ще дуже багато, 10 кілограмів футболок, їх близько 70 штук.